Мої вітаннячка! Сьогоднішнє аніме – це ісекай, де, по-перше, головний персонаж – це дівчина, а по-друге, вона реінкарнується в потенційну злодійку, а не в героїню, як ми звикли, тож буде цікаво. Назва аніме – Лиходійка 99 рівня. Я можу бути прихованим босом, але я не володарка демонів. Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Дії аніме відбуваються в світі комп'ютерної гри «Герої та магія світла», де студенти вчаться магії в Королівській академії. Алісія Енлайт, головний персонаж цієї гри, першокурсниця, і хоч вона єдина простолюдинка на відміну від інших, вона легко заводить друзів завдяки своїй сором'язливості та доброті, а також завдяки тому, що вона володіє рідкісною магією світла. І люди вірять, що вона остання надія королівства у важкій битві проти володаря демонів. В кінці гри, після перемоги над володарем демонів, Алісія та її друзі, син міністра Освальд Грімсарде, син генерала Вільям Арес та другий принц Едвін Вальхейн також перемагають однокурсницю Юміеллу, володарку темної магії, яка виявилася прихованим босом. Юміелла і є наш головний персонаж аніме, а зовсім не Алісія. Вона донька графа Долкнеса з провінції. В дитинстві до неї повернулися спогади з минулого життя, в якому вона грала в цю гру. Її збила вантажівка, і вона переродилася в цьому світі, який був заснований героєм, що колись переміг володаря демонів, у якого було чорне волосся. Тому тепер темне волосся тут вважається злом. Знаючи сюжет гри та розуміючи, що її доля – це бути переможеною, навіть будучи дисбалансним персонажем, Юміелла вирішує не йти за сюжетом гри, а прожити спокійне життя другорядного героя. Але для цього їй треба підвищити свій рівень і стати сильніше навіть за володаря демонів. Вона досконало знає цю гру, тому їй відомо, як швидко прокачувати рівень завдяки вбивству монстрів та спеціальному амулету росту, а також використовуючи флейту заклику монстрів. Вона кожен день тікає з дому у підземелля з монстрами та легко підвищує свій рівень. 15 років вона вступає в Королівську академію, як сказали їй батьки, яких вона ніколи не бачила. Також вони написали їй, щоб вона завела друзів серед багатіїв, щоб одружитися на спадкоємцеві. В академії вона помічає, що все відбувається так само, як і в грі, тому її план – це уникати Алісію та трійку її друзів. На вступній церемонії вимірюють рівень першокурсників. У Алісії перший, у Вільяма 10-й, та всі в захваті від цього. Тому Юміелла сподівається, що у неї десь приблизно п'ятий, бо вона не хоче виділятися. Але Шар вимірює, що у неї, увага, 99-й рівень. Сказати, що всі в шоці, це нічого не сказати. Викладачі думають, що це помилка, але вона розказує, що спеціально полювала на монстрів. Місія залишитися непомітною провалена. Їй ніхто не вірить, особливо трійка героїв-хлопців.
А це Ріта, покоївка, яку батько надіслав доглядати за нею. Юміелу всі обходять стороною. У зв'язку зі своїм 99-м рівнем вона чує всі плітки про себе. В цей час Алісія вже подружилася з хлопцями навіть швидше, ніж за сюжетом гри. На заняттях Юміела легко перемагає вискочку Вільяма навіть при тому, що вперше тримає меч. На уроці магії ми дізнаємося, що існують 4 магічні стихії – вода, вогонь, повітря і земля, а також дві рідкісні магії – світла і темна. Освальд демонструє володіння усіма 4 стихіями та кидає виклик Юміелі, яка легко знищує мішень темним полум'ям. Всі учні налякані, але викладачка пояснює, що темна магія – це не зло. Тут з'являється Едвін разом з директором та документом про відрахування Юміели за брехню про свій рівень. Але викладачка переконує їх перевірити її здібності та просить Юміелу показати свою повну силу. Вона створює чорну діру і, здається, тепер їй всі вірять. Наступного дня Юміелу викликають в замок до короля на аудієнцію. Король вибачається за наклеп від свого сина та пропонує капітану гвардії Адольфу перевірити її здібності. Він найсильніша людина в королівстві, і, на думку Юміели, він має приблизно 60-й рівень. Вона ухиляється від його атаки укліном, та Адольф визнає, що вона 99-го рівня. Також головний палацевий маг визнає її магічні здібності. Вона розказує, як змогла досягти такого рівня, і всі в шоці, що вона робила це без амулету захисту. Король хвалить її і пропонує стати щитом королівства. Вона погоджується прийти на допомогу, коли це буде потрібно. Також він пропонує їй все, чого вона захоче, навіть прийняти у сім'ю. Але все, чого вона хоче, це спокою. Потім її запросили до покоїв королеви, де та розповідає таємницю, що володар демонів повернеться через 2 роки, та пропонує їй приєднатися до королівської групи, яка його подолає, а також одружитися на Едвіні, бо саме королівська сім'я має перемогти володаря демонів, щоб залишитися при владі. Вона застережує Юміелу, що її будуть зазивати в антикоролівську фракцію, під контролем якої, власне, і знаходиться її батько. Після зустрічі з королівською родиною однолітки почали більше спілкуватися з Юміелою, навіть парубки. Але Алісія так само її боїться, а трійка хлопців-героїв ігнорує. Вона знайомиться з Елеонорою, дочкою герцога Гілроуза, лідера антикоролівської фракції. Елеонора вже панує над усіма дівчатами в академії. В грі Юміела намагалася завоювати її визнання та робила погані речі Алісії за її наказами. Власне, це і змусило її стати злодійкою. Юміела цілковито її не переносить, але погоджується на чай, щоб не спричинити неприємності. Відчуваючи огиду до світських бесід, вона просто підтримує розмову 3 фразами, навіть не слухаючи цих балачок.
Зрозуміло. Дивовижно.
Будь ласка, розкажіть мені більше.
Нарешті Елеонора переходить до суті та просить Юміелу відмовитися від принца Едвіна, але просить вона зовсім не ту. За обідом до Юміели підходить Алісія з питаннями, чи правда вона володарка демонів. Виявляється, що Едвін розповів їй таємницю, що володар демонів повертається, і тепер про це знає вся академія. Трійка тупенів безпідставно її звинувачують, але вона все заперечує і каже, що їм треба стати сильніше. Юміела думає, що якщо розповість всім секрет підвищення рівнів, то всі стануть краще до неї ставитися. Але пропозиція піти в підземелля з монстрами по одному, без амулету захисту, і самим призивати монстрів флейтою, тільки лякає учнів, і вони думають, що вона хоче їх всіх вбити. Юміеллі цікаво, чому Алісія так насторожено до неї ставиться, тому вона підозрює, що та теж переродилася, але слідкуючи за нею, вона розуміє, що Алісія проста невинна дівчина. Навіть котик боїться Юміеллу. Неочікувано, Едвін пояснює Алісії, що Юміела не володарка демонів. Схоже, що він не такий уж безнадійний. Алісія малює на папері те, як вона насправді бачить Юміелу, і це жахає. Можливо, це проблема сумісності стихій. Новий директор Рональд, якого надіслало королівство, знайомиться з Юміелою, але поводиться він мутно. Також він просить її допомогти вчителям, коли почнуться польові заняття. Нас знайомлять з Патріком Ешбатеном, який весь цей час спостерігав за Юміелою. Вони погоджуються, що ці заняття неефективні, і він показує, що шарить в тактиці бою. Тому Юміела вирішує призвати монстрів флейтою. Патрік добре командує, та учні знищують всіх монстрів. Всі виснажені, але Юміела знову користується флейтою. Коли монстр зненацька нападає на Юміелу, Патрік її прикриває та бере удар на себе, хоча це й не було потрібно. Юміела лікує його темною магією зцілення, яка огидно виглядає. Їй вперше хтось допомагає, тому вона дякує та ніяковіє, і знову користується флейтою. За це її сварить директор. Він також просить її перевірити магічні інструменти на міцність, а саме матеріал для обладунків, та вона з легкістю його гне. Але вона вирішує, що це хороший тренажер для контролю її сили. На парному занятті Патрік стає в пару з Юміелою. Ризикований хлопець. Вона спочатку б'є його, а потім лікує. Схоже, що це ще один тренажер для контролю сили. Патрік розказує їй, що в дитинстві його теж цькували за те, що в нього було волосся схоже на чорне. Юміела каже йому, що в нього прекрасне волосся, а він каже те саме їй. Патрік захоплюється тим, що вона не соромиться і не приховує те, ким вона є. На другому польовому занятті вона лише наглядає та лікує учнів, але згодом знову використовує флейту. Алісія вибачається перед Юміелою за те, що назвала її володаркою демонів. Під час літніх канікул вони разом практикуються та навчаються.
Юміелла навчає Алісію магії на її прохання. Після канікул в академії проводять бойовий турнір. Юміелла до нього байдужа, поки не чує про головний приз – амулет, що підсилює темну магію. На шляху до фіналу в змаганнях на мечах всі здаються проти Юміели. Лише Вільям у фіналі готовий з нею битися зі своїм величезним крутим мечем. Вона ухиляється від усіх ударів, а потім, щоб її меч не зламався, бо це буде рахуватися поразкою, вона мухлює та трощить його меч своїм швидкісним ударом, який низькорівневі не в змозі побачити. На змаганнях з магії Алісія завдяки порадам від Юміели показує своє заклинання «Сонячний дощ». Освальд вражає всіх володінням усіх чотирьох стихій та своєю точністю, отримавши максимальні 100 балів. Юміелла, побачивши Патріка далеко від арени, вирішує зробити таку магію, щоб йому було добре видно, та над ареною з'являється величезна чорна діра, яка викликає мініатюрний тайфун. Судді дають їй 300 балів, тільки б вона скоріше закінчила це. Отже, перемога за Юміелою. Навчальний рік начебто спокійно доходить кінця, але Едвін раптом звинувачує Юміелу в тому, що в Алісії пропадають речі. В грі саме Юміелла цим займалась, але зараз це робить інша дівчина за наказами Елеонори. Юміелла дуже тактовно пояснює Елеонорі більше так не робити, при цьому не підставивши дівчину, яка їй все розказала. Патрік запитує, чому вона не доклала все директору, щоб їх покарали, а Юміелла дуже детально описує, що гіпотетично вона могла бути на їхньому місці. А насправді вона просто переказує сюжет гри, де через те, що від неї всі відвернулися, вона перейшла на сторону зла. Патрік підозрює, що Юміелла і зараз самотня. Особливо, коли та каже, що він для неї просто знайомий. Вона навіть не сподівається, що колись в неї може бути друг, а тим паче коханий, та не усвідомлює, що в неї вже є людина, на яку можна покластися. Елеонора почала переслідувати Юміелу, ніби вони найкращі подружки, але такі друзі їй не потрібні, тому вона всіляко намагається її відшити. На носі вечірка з приводу кінця року, на яку Юміелла не дуже хоче йти. Королева надіслала їй сукню, в якій вона виглядає шикарно. Всі навколо розуміють, що вони з Патриком близькі, окрім неї самої. Він запрошує її на танець, та їй навіть подобається. Патрік майже зізнається їй в коханні, але закінчення пісні їх перериває. Інший хлопець запрошує її на танець, але вона розуміє, що хоче танцювати лише з Патріком, тому відмовляє йому своєю коронною фразою.
Мене цікавлять лише люди, сильніші за мене.
Але Патрік подумав, що його це теж стосується, тому на канікулах ходив в підземелля тренуватися. В новому семестрі Юміелла з'являється з чорним яйцем в руках і стверджує, що це її дитина. Виявилося, що під час канікул Джесіка Монфорт попросила у неї допомоги, бо у землях її сім'ї оселився червоний дракон, якого не можуть подолати. Юміелла легко з ним впоралась, але за сюжетом гри драконів було два, тож вона очікувала ще одного і його теж перемогла. Від драконів залишилося яйце, яке вона взяла собі і планує відсиджувати його.
тим самим наповнюючи його своєю магією, щоб той потім признав Юміелу своєю мамою. В сюжеті гри дракон був у Алісії, але тут Юміела не втрималася від такої нагоди. Вона дуже прив'язалася до малюка. Юміела покликала Патріка до себе в кімнату, щоб подивитися на вилуплення. За ніч дракон, якого вона назвала Рю, виріс неочікувано швидко. Він лякає всіх навколо, хоча Юміела не розуміє чому, бо вона вважає його милахою. Його знак люб'язності – це обсмокчувати голови людей. Але чомусь людей це лякає. Дійсно, чому б це? Лише Елеонора від нього в захваті, як не дивно. Рю оселився у сховищі академії. Юміела пробує літати на драконі і випадково падає з неба, через що Патрік дуже хвилюється, хоч і цього замало, щоб її поранити. Відправившись в місто за подарунками для Рю, Юміела зустрічає шпигуна з сусіднього королівства, якому наказали її переманити, та дізнається, що володар демонів збирається напасти лише на їх королівство, а не на весь світ, що підозріло. Повернувшись, Юміела пропонує Патріку дружити, на що він відповідає, що весь цей час і так вважав її подругою. Вона зовсім не розуміє людських відносин. Патрік продовжує ходити в підземелля без захисного амулету, а з амулетом зросту. А Юміела думає, що він ходить на побачення з дівчиною. Ну так, тому він і повертається весь в побоях, все логічно. Вона радіє, коли чує, що дівчини в нього немає. Едвін вибачається перед Юміелою, бо Патрік розповів йому, яка вона насправді, і вони домовились разом подолати володаря демонів. Директор сказав Юміелі про прогрес учнів і що Алісія робить це дуже повільно, бо її постійно оберігають хлопці. Тому Юміела пропонує їй разом піти в підземелля, на що отримує відмову. Через деякий час Алісія зникає, і Юміела знаходить її на шляху до підземелля за допомогою дракона, але та йшла ніби заворожена і не пам'ятає, як тут опинилася. Вона розказує, що таке вже траплялося раніше, що хтось ніби нею керував. Коли вона підписувала документи в академію, також на змаганнях з магії, а потім, коли вона покликала Едвіна втекти з вечірки. Схоже, що сюжет гри керує вчинками Алісії, і цього разу її вело в підземелля, щоб підвищити рівень, бо без цього вона не подолає володаря демонів. Вони все ж таки йдуть в підземелля разом. Їм треба пройти 50 поверхів, і кожен раз монстри стають більшими, і з них падають рандомні предмети. Юміела просто дивиться і підстраховує, щоб Алісія сама підвищувала рівень. Але боса самотужки вона перемогти не змогла, і її врятував амулет захисту. В скрині від боса вони знайшли ще амулетів захисту, тому вони поверталися до підземелля ще і ще та збирали різні атрибути, поки нарешті, навіть будучи дуже виснаженою, Алісія не здолала боса своїми силами.
Та не отримала світовий меч. Потім Юміелла пропонує подивитися на розташування володаря демонів, але їм заважає раптова зміна погоди, і вони тільки літають по колу. Мабуть, їх не пускає сюжет гри, бо ще зарано. Повернувшись в академію, Юміелла дарує Патріку спис, а хлопці вражені новою силою Алісії. На Юміеллу почали полювати різні шпіони, але вона переживає не за себе, а за Патріка та інших. В місті вона зустрічає хлопчика з темним волоссям, який не може завести друзів, і допомагає йому в цьому. Виявляється, що це батько Юміели хоче її вбити, і наказав покоївці все влаштувати, погрожуючи вбити її сестру. Вони летять в графство Долкнесів, і Юміела нарешті зустрічається з батьками, які звинувачують її в зраді, вступивши в фракцію короля, хоча вона нікуди й не вступала. Вони поводяться огидно і безнадійно, тому вона змушує їх повернутися у свої володіння поза столицею. Тоді вона їх пощадить. Вона вирішила прийняти титул, щоб покінчити з дискримінацією людей з чорним волоссям. Також їй тепер потрібен буде спадкоємець, тому вона пропонує Патріку стати її прийомним сином. Не такої пропозиції очікував Патрік, але в її голові все, як завжди, логічно. Король офіційно оголошує про повернення володаря демонів та представляє командира Адольфа, який зі своєю армією буде битися проти армії монстрів, та елітну групу під керівництвом принца Едвіна, яка буде битися проти володаря демонів. Патрік зізнається Юміелі, що вже має 60-й рівень. Вона вражена та схвильована, що він робив це без амулету захисту. Він розповідає, що робив це, щоб стати сильніше за неї та щоб вона звернула на нього увагу. На що вона зізнається, що кохає його. Настав час фінальної битви. Патрік змусив її вдягнути амулет захисту. Алісія, Освальд і Вільям потрапляють в пастку, а коли Юміела рятує їх, вони атакують своїми найсильнішими атаками. Але все марно, і тут їх амулети захисту стали в нагоді. Едвіна теж майже вбивають, і Юміела вирішує робити все сама. Володар демонів розповідає справжню історію королівства. Він був найближчим поплічником короля, який віддано йому служив. Але король боявся його сили і відправив його сюди у хащі. Король бажав заволодіти його силою та направив військо напасти на нього. Лють і ненависть перетворили його на володаря демонів, який почав контратакувати, щоб знищити світ людей. Його змогли запечатати, і він весь цей час чекав помсти. Юміела все це знала з гри. Вона вбиває володаря демонів, а Алісія протидіє його чорній дірі своєю магією світла. Поки вони радіють перемозі, заворожена Алісія втикає Юміелі ніж у спину. Нею знову заволодів сюжет гри. Амулет захисту від Патріка її рятує. Щоб владнати непорозуміння, Юміела бреше, що володар демонів зачарував Алісію. В результаті сила кохання Едвіна повертає Алісію в реальність. Вони всі разом добивають залишившихся монстрів, хоч і Юміела може знищити їх всіх за секунду. Вона хоче дозволити сяяти іншим. Армія короля теж впоралася з монстрами. Хеппі-енд.
Дякуємо за перегляд! Залишайте ваші реакції під відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей! Па-па!